Всім привіт! У нас приїхав черговий етрончик з Німеччини. Це є п'ятдесят п'ять Quattro дві тисячі двадцятого року випуску з пробігом тридцять шість тисяч кілометрів. Автомобіль щойно заїхав, повністю вже сертифікований, готовий повний пакет документів. Давайте перейдемо до комплектації і перевіримо стан кузова. Він повністю весь в рідній фарбі, сто тридцять вісім, дах сто двадцять два, кришка багажника сто тридцять три, сто двадцять три, сто тридцять два, сто сорок дев'ять, сто сорок чотири, сто сорок шість, сто сорок один, сто п'ятдесят один, сто сорок один. Е, так, по комплектації у нас присутні опційно жовті супорта задні і передні. Е, присутній у нас безключовий доступ, електроскладання дзеркал. Ось машинка закрилася. Електроскладання дзеркал, також у нас є мертві зони, підігрів дзеркал, пам'ять сидінь, підсвічування в порогах ось такі є. Також у нас є Audi E-tron підсвітка. Повністю у нас шкіряний салон з електроприводами, присутній адаптивний круїз-контроль. Ось. Дуже гарний стан автомобіля, дуже збережений. Позаду у нас присутній, е, чотирьохзонний клімат-контроль з підігрівами задніх сидінь. Опційно у нас є ось такі от підстаканники, не у всіх етронах вони є. Амбієнт, розширена підсвітка салону, багатоколірна, зараз ми покажемо. Відкривання багажника махом ноги є. Також у нас присутній опційно другий слот підзарядки, ось такий, з цієї сторони, за замовчуванням він лише з лівої. І опційно у нас двірники з встроєними оприскувачами. Це є опція фари Full лед. Давайте перейдемо до салону, покажемо вам, що у нас по опціям є. Ось. Заведемо. Так, по асистентам у нас сигналізатор небезпечної дистанції, Audi Presence. Ну, мертві зони, це само собою, асистент руху перехрестям, асистент руху в екстрених ситуаціях і функція попередження під час виходу, а саме, коли ви відчиняєте двері і їде велосипедист, двері вам не відчиняться. Ось такий етрончик, дуже класний, дуже в гарному стані. Кого буде цікавити, телефонуйте, знизу є комплектація. Буде опис, е, на комплектацію або посилання на авторія. Перейдете, там є контакти, телефонуйте, скинемо вам експертизу. Все розкажемо, по автомобілю готові до любих перевірок. Тому, кого цікавить, телефонуйте. Всім дякую за увагу.